Ми зараз долучаємо Аскада Ашурбекова, депутат Запорізької обласної ради, до ефіру. Пане Аскад, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Перше моє питання буде, звісно, стосуватися Запорізької атомної електростанції. Якщо вам відома якась нова інформація щодо ситуації довкола неї, то, будь ласка, поділіться, що зараз відбувається, про ризики, про роботу служб відповідно тої ситуації, яка в нас є.
Я думаю, що на сьогоднішній день це фактично одна з центральних тем взагалі по нашій країні. Ситуація достатньо напружена, йдуть ймовірні ротації російських працівників станції, можливо, це евакуація російських працівників. На сьогоднішній день ми не можемо чітко сказати, наскільки вони готуються, скажімо, зробити цей теракт і зробити цю катастрофу. Проте ми маємо деякі сигнали, як от ротація або відвід російських співробітників, також на тимчасово окупованій території. Вчора, позавчора вони імітували проведення якихось своїх підготовчих дій на на, скажімо так, передбачаючи, можливо, якісь там катастрофи, тому що вони робили систему оповіщення, чого не було фактично за весь період окупації, це було вперше. Тому ми маємо, скажімо, знаєте, багато сигналів, які стверджують, що ситуація може дійти до критичного рівня. Зі свого боку, в Запорізькій області вже були вже проведені навчання відповідні профільними службами органів державної влади, Д С Н С, поліцією, обласною військовою адміністрацією, також муніципальною владою міста Запоріжжя, де напрацьовувалися логістичні маршрути, як евакуйовувати людей, в цілому перевірка укриттів, також є планування, що робити з людьми, де їм можна буде укриватися, в яких бомбосховищах. Тобто вся відповідна робота, вона проводиться з урахуванням найгіршого сценарію, який може відбутися.
Як люди взагалі ставляться до цього? От який психологічно-моральний стан?
Ну, після півтора року війни, фактично, мені здається, що наші люди, вони вже звикли до всього. Звісно, нагнітання ситуації навколо атомної електростанції дуже суттєво і психологічно тисне на людей. Проте в місті Запоріжжя, в цілому на підконтрольній території Запорізької області ми не бачимо панічних настроїв, велика кількість людей залишається, тобто немає якихось там процесів, що люди від'їжджають з нашої території. І от ці дії влади по навчанням, по відпрацюванню можливих там таких наслідків цієї катастрофи та моделей роботи, вони насправді людей дуже заспокоїли, тому що коли там було декілька днів таке вікно, що а, після виступу президента і до підготовки цих навчань, навпаки було більше такого напруження в соціальних мережах, в цілому інформаційному просторі, тому що люди чекали а, надії влади, щоб влада їм показала, що в принципі ситуація контрольована і будь-який сценарій, при будь-якому сценарії ми розуміємо, що ми будемо робити. Тому люди е, очікують різних сценаріїв, проте продовжують працювати. Я хочу сказати, що місто Запоріжжя, прилеглі громади, незважаючи на напружену ситуацію на лінії фронту, на ЗАЕС, продовжує працювати, продовжує жити.
Пане Аскад, маю таку, е, такі новини. В окупантів в районі селища Семенівка під Мелітополем ввечері першого липня сталася нова бавовна. Вибух пролунав на ворожій базі, яку окупанти облаштували на захопленій фермі. Ну і також новина, яка мене, ну, з одного боку вразила, з іншого боку нічого нового. Е, окупанти в Мелітополі на Запоріжжі почали просто в місті спалювати тіла російських військових, е, знешкоджених українськими захисниками, оскільки економлять чорні пакети. Інтенсивність ліквідації Другої армії світу, вона набирає обертів. Ну от щодо цієї теми, що вам відомо, які подробиці маєте?
Ну, дивіться, щодня фактично Збройні сили посилюють удари по базуванню російських окупаційних військ на тимчасово окупованій території. Мелітополь – це одна з, скажімо, з таких ключових логістичних центрів. Ми на сьогодні не маємо там кількісних результатів вчорашнього удару, проте розуміємо, що це було удар по скупченню і живої сили, сили, і техніки окупантів, що достатньо болюче впливає і на оборонні здатності окупантів, і в цілому на їх взагалі військовий потенціал. Я хочу зазначити, що така ситуація про спалювання тіл, вона взагалі типова для тимчасово окупованої території, тому що фактично переповнені морги, ми маємо таку інформацію не тільки з Мелітополя, а й з Бердянська, і вже там декілька місяців фактично більшість великих лікарень, вони перепрофільовані як військові госпіталі і не приймають цивільне населення. Тобто ситуація для окупантів достатньо критична, і кількість їх втрат, незважаючи на те, що вони там пропагандистські кажуть, вона суттєво зростає. Я б хотів зазначити в цілому таку тенденційність ударів Збройних сил України по ключовим цим точкам, тому що перед Мелітополем був Бердянськ, Пологи, Токмак, фактично де також били і по аеродрому, і по місцям базування окупантів. Тобто щодня наші Збройні сили роблять якомога багато для того, щоб ми могли просуватися на тимчасово окуповану територію.
Ну, молимося і сподіваємося, що все це просування буде нам коштувати мінімальних втрат, це людське життя, але сподіваємося обов'язково на успіх всієї цієї підготовки, яка зараз триває. Ну і наостанок хотів запитати вас про людей, які живуть на окупованій території. Чи маєте інформацію, який там стан? Зрозуміло, що їм там дуже тяжко і потрібно нам з вами всім українцям розуміти, через що проходять наші українці, які зараз знаходяться під окупацією.
Ну, ситуація складна. Я думаю, що е, ситуація в Бердянську, вона є дуже показовою. Я маю на увазі вбивство двох підлітків українських, тобто окупанти, вони не гребують будь-як, будь-чим, у них немає ніяких меж, вони е, готові чинити розправу з будь-якими мешканцями тимчасово окупованих територій, які проявляють там проукраїнську позицію, хоч найменшу. Фактично, після влучних ударів з боку Збройних сил України, в цілому після тиску, Запоріз... е, скажімо, українського війська на Запорізькому напрямку, посилюються заходи по тиску на місцеве населення. Це і перевірки, це і фільтрації е, різноманітні. І в цілому ми маємо більше сигналів про те, що людей там забирають до так званих райвідділків і інших їх установ. Тобто людям на тимчасово окупованій території дуже важко на сьогоднішній день. Я думаю, що Ми повинні розуміти складність цієї ситуації, і в цілому найкраще, напевно, було, що є, це підтримувати зв'язок у тих людей, у кого є рідні на тимчасово окупованій території чи знайомі. Тобто ми повинні не, не дати можливість окупантам відрізати їх психологічно і інформаційно від цієї ситуації, яка є на підконтрольній території.
Саме тому говоримо про них, про, про їх стан і про те, що кожен може зробити для того, щоб хоч якось, хоч на, е, хоч на міліметр, але покращити цю ситуацію. Кожен на своєму місці, хто як може. Е, Пане Аскад, я вам дякую за ваші відповіді, дякую за приділений час.
Дякую.
Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, долучався до ефіру двадцять четвертого каналу.